На сесії Сумської обласної ради депутати проголосували за ліквідацію обласного управління комунальним майном та звільнення із посади його керівника Дмитра Нагорного.
У нас е, змінилася структура наших підприємств. Вони скоротилися порядка до тридцяти підприємств. І от ви знаєте і Нагорного, там, і всю ту, як їхню фракцію. Отак, е, допустим, ну, оббирати людей, якщо два чоловіка получають п'ятдесят п'ять процентів всі, всієї заробітної плати, яка е, оплачується робітникам. Так що, в принципі, депутати сьогодні практично одноголосно проголосували, буде нова структура і будемо наводити порядок.
Як пояснив голова обласної ради, замість ліквідованого управління створять новий відділ, а чисельність працівників скоротять удвічі.
Сьогодні ми зробили ліквідаційну комісію, яка буде два місяці ліквідувати, а потім, а, два місяці буде ліквідувати, а потім, значить, буде призначений начальник відділу.
Звільнили депутати і голову бюджетної комісії Олега Медуницю.
Депутатське було рішення. Депутати так змінили, тому що партія ЄС на сьогодні это является, э, хоче взяти реванш. І, в принципі, э, постоянно идут какие-то там э, непонятные движения. Это, можно сказать, політичне рішення.
Як саме відбувалося голосування та обговорення питань порядку денного, невідомо. Спершу сесію планували провести в дистанційному режимі, потім депутати таки зібралися, але в закритому форматі. Новини С Т С.